Доброго дня, я Віктор Решотко, мій канал, мій маленький садочок. Знімаю відео. Ось трошки вже наче потепліло, прийшла весна. Добре все поки що зберігається, бруньки, пагони, все, що треба. Оце стан бруньки, зелений конус на ранньому персику. Ну да, такі ж самі бруньки майже і по всіх персиках, скажімо так, сильно не відрізняється. Оце ось мелітопольський ранній. Уже, як бачимо, розовий конус. Але ще якщо би сьогодні, то, скажімо так, я ще сьогодні обробляв нордоксом, фунгіцидом антигрибковим. Наче трошки стих вітер, ось, то бо ті дні ніяк не можна було обробляти. Ось яблунька також. Ось така брунячка на яблунці. Уже зелений конус на стадії розкриття. На аличі також. Усе поки що в зеленому конусі, так що бризгати можна. Оце великоплідний літній абрикос. Ну, вони цвітуть плюс-мінус в один майже час. Уже білий конус появився ось. Але ж маточка закрита, ще воно не розкритий цвіток, так що легенько можна в залежності від препарату попирскати. Ось уже ранній персик. Майже вже зверху появляється розовенький посередині конусок, розовенький. І вже мишачі вушка повилазили з ростових бруньок. Якщо люди не обробляли, то, будь ласка, обробіть, тому що скоро буде кучерявість вам показувати свої примхи. І вже тоді буде пізно. Ну, оце якось так ще на черешні покажу.
Ну, черешня ще зелений конус. Що ранняя, що пізняя, ще зелений конус. Ось на Техловані також вже починає розкриватися брунька. Ось як бачимо. Ну, фокусируйся. О, ось. Оце ось на Світхарті ще зелений повністю конус. Хоча Техлован являється середнє позньою рахується, а вже розкриває. Ось. Це також Техлован. І також вже розкриті брунячки, як бачимо. Вже починає брунячку розкривати. Це також Техлован. Ну от, бачимо, також закладка бруньок. Це рік дуже бомбезна. Ось. Ну, на персиках ще повністю іде зелений конус, який би сорт не був, ще персики не цього. Це ось крупноплідна також. Це ось Саміт також. Починає розкриватися тільки брунька. Ну, в залежності від погоди. В залежності все йде від погоди. Ось алича також вже повністю зелена брунька. Абрикос. Це суперранній. Ось. Також ледь білий конус показується, ледь брунька починає відкриватися. Ну, тобі ж 2-3 дня, і вже може бути цвітіння. Але ж погода, вітрюганище. Це ось Пізняя черешня. Ось кордія, але ще повністю зелений конус, повністю брунька тільки-тільки починає набухати. Ну, оце якось так. От. А, грушки ще побачимо. Грушки побачимо. Роботи в садку багато. Ось які грушки. О. На грушках уже брунька повністю починає розкриватися, як бачимо. А в деяких ще тільки-тільки ось це талгарка. Ось що робиться на Вільямсі. Літня бера. Від сорту залежить і по срокам також цвітіння. Також Вільямс. І це Вільямс. Ну, оце якось так. Оце богемія обрізана. Як бачимо, закладка бруньок дуже велика. Буде треба трошки проріджувати. Це сніжний кальвіль. Також бруньок дуже багато, дуже. Але ще всі брунячки в зеленому конусі. Ну все, до побачення. Холодно, вітрюган. Ось. Будемо закруглятися. Кому сподобалося, не забуваємо.